Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні знову таки буду дивитись Запорізьку область. Не відпускає вона мене, що називається. На цей раз така новина з'явилась, якщо не помиляюсь, Іван Федоров, мер Мелітополя, заявив, що окупанти розкопали скотомогильник із сибірською язвою. От мені цікаво взагалі подивитись, чи це правдива інформація, чи це... Ну і взагалі, що це буде і для орків, і для місцевих жителів. У мене більше, звичайно, місцеві жителі цікавлять, орків мені, знаєте, трохи не шкода. От. Ну що, добре, менше слів, більше діла, поїхали. Ну, давайте для початку перевіримо, чи правдива ця інформація. Адже, ну, чого гріха таїти, пропаганда і з нашого боку також присутня. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правдива інформація, що орки, що росіяни розкопали скотомогильник із сибірською язвою на території Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Ага, пуста руна. Ну, таке собі на першу руну. Урус. Перт. Дагас. А ну добре, докладу. Турісас. А от зараза. Добре, зараз поясню. Ну, інформація правдива. Всі руни кажуть так, і тут пояснюють, в принципі, що відбулося. Відразу ж, пуста руна, Урус, Перт, Дагас, Турісас. Ну, дивіться. Знов таки, певна інформація прикривається стосовно вищих, не стосовно вищих сил, вищими силами. Ну, до речі, це і говорить, що вищі сили, ну, на стороні України. Це, в принципі, я повторюся, це відомий факт. О, дивіться далі. Падає Урус. Тобто інформація прикривається стосовно чого? Стосовно певної сили. Якщо правильно пам'ятаю новину, мова йшла про те, що орки копали окопи і наткнулись на скотомогильник. Ну і, відповідно, розбудили сибірську язву.
Собі на горе. Дивіться далі. Ну ось так. Це в даному випадку не як руна удача, знаєте, як руна якраз відкриття. Ну, як це правильно сказати? Ну, якраз так, оце скотомогильник, відкриття скотомогильника. Тобто, дивіться, дослівно, якщо випустили силу, в даному випадку це не тільки про окопи, це й про хворобу в тому числі, адже ця руна і здоров'я обозначає, так? Відповідно, випустили ось, ну, ящик Пандори відкрили, дослівно, якщо, так? Ось дивіться, але ситуація має трансформуватися. І куди? А в активні дії вона має трансформуватися. Ну, це не про нові можливості в даному випадку, а саме про активні дії. Ну, відповідно, так, там ніби рота чи скільки там. Чи, ну, одним словом, якийсь підрозділ росіян тепер на карантині весь сидить, тому що там двоє чи троє підхопили сибірську язву. Ну, гаразд, давайте подивимося, що це буде для росіян, і давайте подивимося, що це буде для українців. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте з українців почнемо. Те, що більш цікаво все-таки. А на закусь потім уже орків подивимося. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи загрожує сибірська язва, яку відкопали росіяни, мешканцям Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Маннас перевернутий. Турісас. А ну добре, докладу. Соуло. Ага, я зрозумів. Ну, дивіться, все-таки певна загроза є. Відразу скажу, що у нас тут випало. Вуньо перевернута, Маннас перевернутий, Турісаз і Соуло. Ну, дивіться, ось дослівно, якщо. Сумні новини стосовно чого? Стосовно уходу людей. І ухід тут в даному випадку мається на увазі саме в кращий світ. Ютуб певні слова не любить, ну, відповідно, доводиться говорити так. Ну, всім зрозуміло, я думаю, так? Дивіться далі.
Ну, відповідно, ухід людей, але це буде активні дії, однозначно, так? І що це приведе до перемоги? Ну, відповідно, перемоги над хворобою. Тобто, прям катастрофи, епідемії я тут не бачу, але від росіян зараз треба триматись подалі. Якщо хто знає, де той скотомогильник, обходьте його десятою дорогою. Ну, тому що, ось бачите, руни показують, що можливий ухід людей і сумні новини стосовно цього. Сибірської язви нам ще тільки в Україні не вистачало до всіх лих. Ой. Ну, гаразд, давайте тепер подивимося, що це буде для орків. Чи багато на концерт до Кобзона завітає, чи то, може, ті пару, хто заразився. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що принесе сибірська язва, яку розкопали орки, для армії Росії на території Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Ох, краса. Так. Турісас. Ну добре, давайте ще одну докладу. Ансус, ага. <laughs> Чудово. Дивіться, по оркам. Завжди б так. Хагалас, Урус перевернутий, Турісас перевернутий, Ансус. Дивіться, ну, <laughs> хаос, зрозуміло. Зрозуміло, що це буде хаос, це буде паніка і так далі. Все сюди. Все-таки, хоч вони, знаєте, і тупі, але що таке сибірська язва, все-таки знають. О, дивіться далі. Ну, ось руна здоров'я. Це не про силу. Ну, хоча й про силу також. А в даному випадку мені ця руна пояснилася як здоров'я. Ну, відповідно, що? Хагалас по здоров'ю. Ну, зрозуміло. Сибірська язва — це, вибачте, не ОРВІ. Дивіться далі, що це буде? Турісас, та ще перевернутий. Ну, це відсутність активних дій, знаєте? Ну, тобто, зрозуміло, госпіталізація і оце от все. Ну так, в даному випадку руни говорять, що якась частина, ну, до речі, якась частина їхньої сили, відповідно, вибуває із строю на певний час. А хтось і в кращий світ має піти до того всього. Дивіться далі. І що це далі? Ось бачите, Ансус падає. Ну, це розмови, це чутки, це все до цієї руни. Так? В даному випадку це не про брехню. Руна не перевернута. Ну, знаєте, в окопах новина розлітається зі скоростю світла, як то кажуть, так? Ну, от про це. Тобто, розкопали, хтось захворів і ось, пішли тут же чутки, пішла інформація. Активно будуть про це говорити. Ну, що додатково підірве їх бойовий дух. От, також сюди ж до цих рун.
Ну, що ще? Ну, це, до речі, руна планів. Тобто, ну, якщо дослівно дивіться, активних дій нема, пасив іде, так? Пасивні дії якісь. Плюс іде, відповідно, плани, тобто зміна якихось планів. Ну, <laughs> напевно, перенесуть вони ті окопи, там засиплють той могильник і там десь, чи взагалі там рить нічого не будуть, чи вириють в стороні. Знаєте, після окопів в Рудому лісі я вже мало чому дивуюсь. Я тоді для себе також розклав відразу, як тільки цю новину почув, і ще в перший день знав, що це правда. Дехто з мене посміявся із знайомих моїх. Та що ти, та вони ж не ідіоти, це ж друга армія світу, у них там війська, хімзахисту, хімрозвідки, вони все знають. Ага, знають, знають. Коли появились відео із Чорнобильської зони, тоді я ткнув носом і сказав, ну що? Ну, от, знаєте, то таке. Ну, до речі, Чорнобиль сьогодні також подивлюсь. 26 квітня все-таки. Добре, наговорив вже багато. В принципі, те, що хотів, подивився. Ну, якщо у когось ще питання виникли стосовно цієї ситуації, то задавайте в коментарях, також розгляну. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!